Існує ймовірність першого побачення з дівчиною з Баду на День Святого Валентина. Так, так. Я скажу, крім того, що навпаки, якщо дівчина самотня, вона буде намагатись не відставати від інших. Тому зазвичай в такі свята, День Святого Валентина, там восьме березня, дівчата, якщо ти все ж таки тобі вдається з нею домовитись про зустріч, ну, ймовірність того, що ви будете швидше рухатись по стадіям, ймовірність цього вища. Це, як, знаєш, як all-inclusive. Якщо людина вже приїхала в готель all-inclusive, взяти максимум від відпочинку. Часто так буває, так і тут. Взяти максимум з цього дня. Чи потрібно щось дарувати, враховуючи особливість цього дня? Якщо перше побачення – ні. Особисто для мене цей день не є особливим, але для дівчини цілком може бути. Якщо це перше побачення, нічого не треба. І чи буде адекватним запропонувати їй зустрітись завтра чи післязавтра, ще не домовлялись на жоден з днів, а наступне побачення призначити вже на кінець тижня, коли вся оця романтична шняга пройде. Дякую. Ну це також як план звучить. Ну тобто, якщо е, у тебе буде з нею, умовно кажучи, завтра перше побачення, а друге побачення буде, коли вже пройде День Святого Валентина, а ви в День Святого Валентина не будете зустрічатись, також такі історії можуть мати успіх. Тому ти дивись, як тобі зручніше.